Нам потрібно реалізувати, показати людині те, де людина знаходиться. Для цього ми будемо малювати дуже красиву картинку. Є наш світ, нам треба бачити це, людина повинна це бачити, в середині якого має бути я. Тому що все обертається навколо мене. Я себе люблю, я себе поважаю, я себе я. Далі навколо мене знаходиться моя опора, мій партнер. Партнер. Кожний, от я вам говорю, є послідовність. Ми їмо в певній послідовності, але не навпаки. Так? Ми виконуємо рух в певній послідовності. У нас протікання хімічних реакцій йде в певній послідовності. Кожен має свою послідовність. Як би так не було, в поведінці все те саме. Є своя послідовність. Є я, є ті, хто мене оточують, є там наше потомство, є те, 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 те. Да? Все йде в якійсь своїй послідовності. Якщо ця послідовність виконується вірно, у нас нема глюків. Якщо послідовність виконується невірно, ми живемо з глюком. І постійні якісь конфлікти в сім'ї, з дітьми, на роботі. Все, що завгодно може бути. Це теж помилка. Відповідно, я є центром свого світу. Друге центрування. Мій партнер. Якщо партнера немає, ця ячейка буде пуста. Вона повинна бути пуста. Нема партнера, ну, все, всяке трапляється. Да? Третій етап. Навколо мене повинні обертатись мої діти. Діти. Я пишу маленькі діти. Маленькі діти мають бути, якщо вони є. Да? Потім тут у нас йдуть наші батьки.
Родственники, да.
Батьки, батьки, батьки.
Батьки.
Ну, тобто маленькі до певного віку, да, там діти?
Батьки та да, діти, які виросли. Які виросли. Далі ось тут, в самому центрі нашого життя, йдуть наші
Друзья, коллеги.
друзі. Друзі, да, це оточення, яке допомагає нам в соціумі бути в собі. Тут у нас іде наша робота. Це те весь потенціал, який йде від центра землі, даючи своє тепло і реалізується на поверхні. Да?
Угу.
Тобто це вся наша самореалізація. Якщо людина не в центрі свого світу, вона втрачає свій контроль як фізично, так і енергетично, ведучи до втрати як свідомого, так і підсвідомого контролю свого існування. Окей, далі ми йдемо вже конкретно по алгоритму. Тестування теж через дві руки, тому що нам треба зрозуміти, ми будемо використовувати це як фундамент.